Доброго дня, Головне управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Мене звуть Володимир, слухаю вас, чим можу допомогти.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Код ідентифікаційний є можливість зараз мені надати?
Ірина Олександрівна, так? Почекайте, будь ласка.
Вашу пенсію призначено. Для замовлення пенсійного посвідчення ви маєте подати заяву зручним для вас способом. Через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд» або особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду України.
Гарного дня вам, на все добре. До побачення. Щоденно фахівці гарячої лінії Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області приймають більше 400 дзвінків. З початку 2024 року прийнято 31 тисячу дзвінків. Основними питаннями, з якими звертаються громадяни на гарячу лінію, є наступні: призначення пенсії, перерахунки пенсії, питання стосовно виплати пенсій. Окрім отримання консультацій за допомогою гарячої лінії, громадяни також можуть скористатись послугами та отримати необхідну інформацію з різних електронних ресурсів, таких як веб-портал Пенсійного фонду України, офіційний сайт Пенсійного фонду України, на сторінці Facebook, телеграм-канал Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області, YouTube-канал, сторінка TikTok та Instagram.